Знаєте, чим я раніше страждала? І вам не рекомендую. Це тим, що мені було, ну, типа соромно відписуватись від інформаційних блогерів, від таких, що не несли інформацію, я швидко відписувалась. Ось, наприклад, не знаю, там якісь психологи, не знаю, про космос, про англійську мову. Мені так було соромно відписуватись, бо, типа, я навчилась в них, а я тут така зараза, зараз відпишуся. Але це ненормально. Це ненормально. Факт перший. Ми всі просто глядачі. І неважливо, чи ми за це платимо, чи не платимо, ми маємо повне право, <laughs> свободу вибору залишитись чи піти. Це раз. Друге, ми не підписували, знаєте, цей суперконтракт про те, що ти не маєш права піти протягом перших 3 років. Ми взагалі нічого не підписували. Тобто ми добровільно прийшли, ми добровільно пішли. Третє — це почуття провини за ніщо. Знаєте, ну, ніби ж дивишся багато відео, можливо, навіть багато одинакових блогерів, ну, одного блогера, але на нього не підписується. І почуття провини чомусь нема. <laughs> Бо, ну, мені не цікаво підписуватись. То чому має бути цікаво дивитися за людиною, яку ти вже хочеш від неї відписатися? Це вже якісь явно є причини через це. І цього не варто соромитись. Якщо брати, наприклад, розважальні контенти, то я така вже, мені це вже не цікаво, мене це вже не смішить. І явно блогер вже там ловить хайп, звізду. Тобто, ну, мене, я вже на цій частині представлення вийду. А ось якщо, наприклад, інформаційні, то я відписуюся, ну, якщо, скажімо так, все, що він мені міг дати, він мені дав, там, наприклад, було лише декілька відео. Ну, не скажу, що в такому понятті, що от було 20 відео, хоча через, ну, скажімо, через місяць знову випустить відео, я маю на увазі, коли вже канал, ну, скажімо так, відносно мертвий. <laughs> Ну, коли він мертвий, то це тим паче, ну, не має бути зазріння совісті, бо людині, типу, все одно, <laughs> якщо вона його не веде. І якщо, наприклад, ну, закинула канал на певний період часу, або закинула і почала вести нові рубрики, які тобі не цікаво. Ну, там бувають такі, знаєте, що не тако, що плавно вводять або міксують, а є такі, що от сьогодні ми знімали про похоронну процесію, а завтра ми будемо знімати про те, як виступати в Comedy Club. Дурня якась. Також, Я почала, ну, перше моє усвідомлення, чому я маю право підписатися від цієї людини, бо я її переросла, так скажемо. Не те, що вона є дурна, а те, що все, що могла вона мені дати, вона дала. Тобто далі мені вже слухати її не цікаво. Вона як по мені вже повторюється. Говорить вже таку інформацію, яку ну, говорить скрізь, можна писати скрізь. Тобто нічого такого унікального в ній немає. І також, ну, просто, знаєте, як це, було пару цікавих відео, і ти розумієш, що це, знаєте, таке, як то, ісключення із правил. <laughs> Або ти зрозумів, що ось, наприклад, вона працювала з... Ну, людина працює з самооцінкою, да? Ти захотів підняти свою самооцінку, ти її піднімав, підняв, все. Тобі не треба цей канал. Далі <laughs> пішли. Так само з тривожністю, з депресивністю, ну, багато яких різноманітних тематик. Є такі канали, які спочатку навіть не відписалися, бо якась фігня. А зараз я їх дивлюсь. <laughs> Да. Все буває, ми змінюємося, час йде. Змінюються наші погляди, потреби та самі зйомки ютуберів, <laughs> блогерів, інстаграмщиків, тіктокерів, коротше, різні платформи змінюються. І це нормально. І це нормально, що ми переростаємо, нам вже не цікаво. Те, що ми хочемо рухатись далі в новому напрямку. Це повністю нормально. Ми нікому нічим не зобов'язані в плані підписки. Навіть що я за це плачу, я маю право в будь-якій фірмі, надію, що в будь-якій, це, ну, розторгнути контракт і сказати: до побачення, я більш не буду з вами працювати. Не хочу на вас дивитися, не хочу виписати ваші книги, не хочу дивитися ваші відео, купляти вашу продукцію. Все це нормально. Наприклад, мій найулюбленіший психолог, ну, зараз я його дивлюся, але я в нього була підписана, але з такою зазрінням совісті, бо вона мені дала реально дуже багато чого. Знаєте, це така людина, на яку я рівнялася, можливо, навіть зараз рівняюся. Але в її останніх відео почалася реклама. Ну, реклама не то, що в понятті World of Tanks, а її продукції. Але просто, знаєте, так скажемо, дуже сильно помітно нав'язчиво. Типа, не, ось зараз ми говоримо про самооцінку, але хочу просто на всякий випадок сказати, що от я буду проводити майстер-клас по там жіночності, можете приходити, там буде щось схожа тематика. Ой, ну, як пережити втрату близької людини? Ну, Ну, там таке-то, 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 але це відсутність тривоги, вміння рухатись далі. Якраз понімаю, що не по контексту, але знаєте, просто так скажу, <laughs> можливо, комусь буде цікаво, корисно. Я буду проводити ось такий тренінг там 25 лютого на тему відокремлення від минулого. Я не говорю, що це не треба. Просто, знаєте, <laughs> дуже сильно окоріже, коли, ну, вставити в середині як рекламу, на початку, в кінці, це нормально. А ось <laughs> будь-яку тематику причіплювати до своїх тренінгів, це інтересна річ. Я від неї була відписана, не дивилася її, бо вона все-таки дуже розчарувалася у цьому плані, бо там, знаєте, там було дуже сильно нав'язчиво. Вона до цього раніше рекламувала, але це було через раз, було умісно, доречно. А це вже просто вийшло: дивіться, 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 дивіться. І я перестала <laughs> дивитися. Але зараз я відновила цей процес. Просто вже, скажімо так, я знаю, чого від неї чекати. Фільтрую те, що я буду від неї дивитися, не дивлюся, скажімо, все підряд. Але знову зустрілася з цією проблемою. Усе, ну, дивилася останнє відео, це про те, як не боятися смерті, цю страх смерті долати. І там оцей був тренінг <laughs> впихнутий. Я розумію, що це не до теми, але я вам скажу то таке-то, таке-то. Ну, чесно, <laughs> не найкраще враження склалося. І тим паче бажання повертатися до неї. Але мушу, прекрасний психолог, є багато старих відео, яких я ще не бачила, і можу подивитися, <laughs> там не було такої реклами. Але вже, як говориться, лице для мене втрачено. Тому не бійтеся відписуватися. Ваші нерви важливіше, ваш час є важливішим. Любіть себе, свій час. Вмійте говорити ні. І підписуйтесь на мій канал. Тут цікаво, різноманітно. Якраз канал Початківець набирає <laughs> свою аудиторію. Тут люди вільні. Можу сміливо сказати, що вони на мене підписані, можуть відписатися. Тут все вільно, добровільно, без ніяких контрактів. Але ж приємно, коли підписані, правда ж? <laughs> Особливо, що ви дивитесь мої відео.